Доброго дня, ми зараз знаходимося в Кутному. От один помічник маленький. Тут теж мій помічник. Тут є браття наші грузини. Помогають теж. Вот помощники наші. Вот так, идем по очереди. Вот так це все є. Щоб ви це все бачили і розуміли, що це є. Зимові чоботи теж є. Оце все бачите.
Спасибо большое Ланчице и городу Кутно, повяту Кутновского, всем, кто принимал участие в этом.
Так, я зараз це на Фейсбуку все виложу. Напишете мені конкретно, що і як.
По-польську.
Тушонки, паштети, цукор, їда.
Це все тушонки.
Це все тушонки, бачите, двісті кілограм. Дівчата сказали, що це двісті кілограм.
Шинки.
Тут шинки. Все, чи де ще щось є?
Що ще там вода і це тільки.
Ага. І це теж.
Угу.